Усім привіт! Ви на каналі Файн-артистка, мене звати Олена Пронькіна, і сьогодні я хочу розказати вам про головні принципи, які розрізняють графіку, рисунок та живопис. Часто усі роботи на папері приписуються графіці, але з точки зору зображальних підходів все ж таки є конкретна різниця між графічними, живописними роботами та рисунками. Хоч вони і можуть усі бути виконані на папері. Я покажу вам цю різницю на конкретних наочних прикладах. Для цього я виконала один і той же класичний сюжет, а саме підсвічений з боку шарик, у чотирьох різних підходах, не стилях, саме підходах. Ми розглянемо із вами дві пари. Перша монохромна графіка та рисунок, і друга поліхромна графіка та живопис. Між графікою та рисунком можна одразу побачити різницю, хоч і виконані вони у більш-менш однаковій манері. Виникає ця різниця саме через матеріал. Для графіки зазвичай використовують туш перо, лайнери, гелеві ручки і так далі, які дають лінії однакового кольору та тону, чого не можна сказати про олівець. Олівець при різному натисканні на нього дає різний тон штришка. Ми можемо сказати, що у графіці зберігається система модулів, тобто штришків із незмінним тоном, але за формою, розміром та частотою вони можуть мати величезну кількість варіантів. Тому у графіці для зображення різного тону ми можемо гратися із товщиною і частотою модуля, тобто штришка. Наприклад, для зображення світлішого тону ми використаємо рідесенько поставлені тоненькі штришки і навпаки, для більш темних глибоких тонів ми використаємо товсті штрихи, ставлячи їх досить близько один до одного, або штрихуватимемо часто та густо середніми по товщині лініями. Найтемніші контрастні місця ми і зовсім можемо зобразити суцільною плямою. На жаль, у мене не було достатньо тонкого лайнера для цього невеличкого рисунку, тож мені довелося використовувати кулькову ручку чорну. Але я сподіваюся, що від цього приклад не став менш наочним, хоча я розумію, що із лайнером різниця була б більш контрастна, особливо на відео.
А от у рисунку наша модульна система, можна сказати, порушується, відкривається набагато більша палітра тонових, ба навіть і текстурних можливостей. Зазвичай у роботі над рисунком ми використовуємо олівці різної твердості, тож без ніяких проблем ми можемо м'якішими олівцями працювати більш чорними штришками, а твердішими більш світлими, плюс ми розуміємо, що сила натискання на олівець тут також грає першочергову роль. Тобто в цій так званій модульності і полягає ця фундаментальна головна різниця між цими двома підходами – графічному і рисунку. Але ви повинні розуміти, що це лише фундамент, те, що ви просто можете мати собі на увазі, ставлячи перед собою якісь зображальні задачі. Як я можу досягти цієї мети у моїй роботі? Які підходи використати? Можливо, мені необхідний якийсь гібридний підхід, завдяки якому моє висловлювання буде більш зрозумілим. Або навпаки, мені потрібно максимально спростити мою художню мову до якогось конкретного підходу. Все буде залежати від вашої особистої манери, якихось жорстких правил тут немає. Друга наша пара складається із кольорової графіки та живопису. У даному випадку у графіці ми розглядаємо гризальний акварельний підхід, який зазвичай використовувався архітекторами у архітектурних відмивках, графічних акварельних зображеннях інтер'єрів і так далі. Тобто до нашої дигітальної комп'ютерної ери. І тут якраз і криється відповідь, чому акварель вважалася перш за все графічною технікою. Плюс в ілюстраціях вона широко використовувалася і використовується і сьогодні. І от у цьому випадку принцип модульності ми знаходимо у кольорових площинах. Ці кольорові акварельні площини можуть бути сталими однотонними, можуть мати розтяжки, які також можуть бути тоновими і кольоровими розтяжками. І ці площини, модулі, можуть чергуватися, накладатися одне на одне. Але на відміну від живопису, особливо пастозного, тут дуже важливо зберігати чистоту і прозорість. Я би особисто не радила накладати більш ніж три шари один на одний. Те ж саме, до речі, стосується і акварельного <laughs> живопису. У кольоровій графіці, зокрема в оцих от архітектурних відмивках, дуже важлива майстерність та точність.
Досвід. А от у живописі модульна система відсутня, тому що ми можемо собі дозволити бути більш хаотичними. З'являються такі випадкові розводи, плями, мазочки, які у акварельних розтяжках ми намагалися уникати. Тобто з'являється ось ця живописність, манера якої у кожного художника буде вже своя, тому що це, по суті, індивідуальний почерк. Я хотіла ще сказати, що живопис – це, наприклад, гра теплого і холодного. Але, щиро кажучи, всі ці колірно-тонові закони також присутні і у кольоровій графіці. Ми не можемо ці закони просто ізолювати у живописі, інакше у графіці ці зображення просто не працювали би. Сподіваюся, вам стало зрозуміло, за якими принципами ми розрізняємо графіку, рисунок і живопис. А також сподіваюся, що ви розумієте, що це лише основні принципи, які лежать у фундаменті цих підходів. Адже існує на сьогодні ціле різноманіття авторських технік, які об'єднують у собі різні підходи. Але для себе дуже важливо розуміти, де і для чого ви обираєте той чи інший підхід, і які можливості ви із нього можете використати. Підписуйтесь, ставте лайки, якщо відео вам сподобалось, і побачимося з вами у наступних відео.